Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Live. Рубрика «Три поради дня». Оберіть квіточку. Це мої каблучки, ви знаєте. Оберіть свій результат. Яка каблучка на вас дивиться найбільше? Червоненька, блакитна ось така чи біла? Зараз всі виберуть червоненьку, бо вона якась така сама яскрава. Ну, давайте так, червона. Я кожну вам дам, щоб ви роздивились. Блакитна або біла. Сподіваюся, обрали. Почнемо дивитися, варіант з червоної. Порада для вас. Порада дня для вас. Той, хто задумав червоненьку. Король жезлів. Вогняний. Йому ця каблучка дуже личить. Буквально у когось з дівчат, жінок знайомство з таким чоловіком. Але взагалі король жезлів – це про енергію діяльності, активності, упорядочності. Маєте якусь задумку, маєте якусь ціль, маєте якусь мрію вперед. По-перше, до вас, як до авторитету, будуть прислуховуватися, тому що це карта авторитетна. По-друге, тут кажуть, що у вас може бути декілька проєктів. І якщо ви не знаєте, які обрати, то я вам раджу обирати всі, тому що король жезлів, він надихається від різних сфер життя. Тобто він може бути і батьком, і в родині він надихається, і в соціумі, і в бізнесі. Тому король жезлів говорить, що не час на роздуми, не час на сумніви. От яка перша думка прийшла, яку ситуацію задумали, я скажу так. Будете діяти з розумом, продумано, енергійно, все у вас вдасться. Отака порада для першого варіанту. Хто задумав квіточку ось таку, для вас порада дня. Карта Сонця. <laughs> Тут сьогодні який варіант не задумай, кругом в точку. Сонце на все відповідає так. От будь-яке питання, чи потрібно, чи варто, чи можу, чи буде успіх, чи буде удача, буде удача. Робіть, не задумуйтесь. Робіть це з легкістю, робіть це з дитячою безпосередністю, з дитячою вірою, взагалі будь-яку історію, граючись, будь-яку справу, будь-яку ціль.
Але взагалі удача вам має благоволити. Тож, вперед. Третій варіант. Біла квіточка. Біла квіточка. Хто задумав білу квіточку? Порада для вас. Королева жезлів. Слухайте, як цікаво, а? Король жезлів. От я їх що? Я їх всіх потім перемішала. Ну да, я їх не відкладала. Королева жезлів. Те саме практично, що король жезлів, але з деяким нюансом. Все-таки король жезлів – це чоловіча енергія. Це коли має бути все в порядку, все конкретно. А от королева жезлів уже дає кокетство. Королева жезлів все-таки королева. Все-таки це енергія жіноча. І тут має бути місце для імпровізації, для якоїсь забаганки, для якогось характеру. Тут все-таки інтуїція. Жінка-вогонь, жінка-світська левиця, жінка, яка легко втілює свої проекти і запалює людей саме своєю жіночністю, своєю спонтанністю, своїм сміхом, своїм ораторством вона полонить. Тобто тут можна, навіть якщо у чоловіка вийшла така історія, то кажуть, тут можете енергією захопити. Тут можна бути і загадковим. Тут для мене королева жезлів – це от карта кицьки. Кицька, вона дуже природня і вона все-таки незалежна, при тому всьому, що вона віддана. А кицька дуже щира, вона, кицька може ображатись, може подряпати і лащитись. Це така, знаєте, от котяча енергія. І тому порада: йдіть за своєю природою, не стидайтесь її. Дозвольте бути природньою, от такою, якою ви є. Тобто дозвольте природі проявлятися через вас. А якщо б ми читали триплетом, на жаль, я сховала, перемішала ці карти, то тут взагалі для когось просто реально король жезлів, королева жезлів, посередині сонця, це якийсь ком'юніті, це буквально якесь партнерство щасливе, продуктивне, яке може принести удачу, славу, великий успіх. Розумієте? Це тут, коли директор, директриса, компанія, компаньйони, а тут як складається навіть пара. І для когось це буквально, як хтось знайде свою половинку. Тут, я не знаю, якось приходить людина ваша, вашої енергії, вашої свідомості, вашої ваших цінностей, розумієте? З якою можна і творити, і мовчати, і розмовляти, і сміятись. Це вогняна, весела, іскриста енергія. День доволі активний. Я бажаю вам удачі, я бажаю вам плідного дня. Вся інформація про консультації, про навчання у мене в закріпленому коментарі або в описі до відео. Пишіть, як у вас програється той чи інший варіант, та чи інша квіточка. І до наступних зустрічей, ваша Maksimuza.